Особам, які евакуюються, необхідно знати про включення вас і членів вашої сім'ї до списків на евакуацію, яким способом буде здійснюватись евакуація, яким видом транспорту або пішим порядком, місце збору, час відправлення транспорту або пішохідної колони, пункт розміщення на новому місці, якщо це визначено завчасно. Перед тим, як залишити житло, необхідно зачинити вікна, вимкнути газо-, водо-, електропостачання, забрати продукти з холодильника, із собою взяти документи, паспорт, військовий білет, документи про освіту, посвідчення про шлюб і народження дітей, пенсійне посвідчення, трудову книжку, валізу або рюкзак з теплим одягом, постільною білизною, особистими речами й предметами гігієни. Загальна вага не повинна перевищувати п'ятдесят кілограмів. Під час евакуації виконуйте всі розпорядження посадових осіб органів з евакуації, дотримуйтесь дисципліни та порядку. Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради.